У Кабінеті міністрів розглядають можливість введення інтелектуального локдауну. Він буде враховувати ситуацію з захворюваністю на ковід дев'ятнадцять у кожному регіоні. Ймовірність введення в країні повного локдауну становить дев'яносто відсотків. Про це розповів глава парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в ефірі одного з українських телеканалів, інформує двадцять чотири канал. До слова, локдаун в Україні неминучий. Експерти пояснюють, чого чекати на свята дві тисячі двадцять. Є шанси, що нам пощастить, але поки виглядає так, що ймовірність дуже висока. Тепер питання, як його правильно ввести та в якому форматі. Уряд заявляє про певний інтелектуальний локдаун, тобто не той повний локдаун, який був навесні, а такий, скоригований на реалії в кожному регіоні, зокрема громадський транспорт тощо, сказав Арахамія. Що буде з транспортом, за словами голови «Слуг народу», якщо, наприклад, завтра введуть локдаун, але працюватимуть всі підприємства, то влада зіткнеться з величезними труднощами по розвезенню людей на роботу. Якщо це станеться, наприклад, двадцять сьомого грудня, то взагалі-то ця проблема транспортна двадцять чотири канал знімається як така. Щодо наслідків і незручностей для людей, то, звичайно, це зіпсує новорічні свята. Проте, це не так сильно вдарить по економіці, зазначив він. Локдаун в Україні.